Мене звуть Комбат Вомбат. Я ворог небезпеки та рятую тваринок будь-де, будь-коли та з будь-якої причини.
Будь ласка, врятуйте мене від цих високих цін.
Так, треба висловлюватися конкретніше. Не так я уявляла собі життя супергероя.
Нам потрібен наглядач за дотриманням порядку неповнолітніх.
Ой-ой, ні, я не нянька.
Ай!
М'ячик!
М'ячик, ай, досить! Більше жодних оковидирайок. Що сталося, шерифе?
За останню добу ми схопили дев'ять осіб похилого віку.
Чудово! Це робота для справжнього героя. Що могло підштовхнути підстаркуватих тварин до злочину?
Ласкаво просимо до притулку Плюс. Протягом наступної доби ми перенесемо всіх мешканців міста в цей ідеальний світ.
Ми їх врятуємо.
Упс.
Він хоче запроторити усіх тварин у віртуальний світ.
Мене аж плющить.
Що? Скайлер, я їй не довіряю.
Потрібно діяти як команда. О.
Ха-ха-ха! Це буде крутяк.
Літачок! Якщо він втече, справі кінець. Всі за мною!
Доля міста в наших руках.
О-оу.
Сорян! Ну, добре, командо, погнали!
You know I be,